Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, хто такі безхребетні тварини. Щоб розібратись у різноманітті тварин, які є найчисельнішими з усіх груп організмів на Землі, вчені їх класифікують, тобто об'єднують у групи за певними ознаками. Дізнаємось, які тварини є безхребетними. У безхребетних немає такого внутрішнього скелета, як хребет, а у хребетних він є. Розгляньте схему різноманітності безхребетних тварин. Безхребетні тварини поділяються на такі групи: губки, жалки, членистоногі, черви та молюски. Членистоногі поділяються на ракоподібних, комах та павукоподібних. Почнемо з губок. Тіло губок має вигляд мішка чи келиха, пронизане порами, через які проходить вода з частинками їжі і киснем для дихання. Тверді голочки утворюють опору тіла. Живуть у морських і прісних водоймах, прикріплені до дна або підводних предметів. Жалки. Тіло їх має вигляд мішка, всередині якого є кишкова порожнина. Є щупальці, жалкі клітини для нападу на здобич чи захисту. У коралових поліпів є скелет. Живуть у морських та прісних водоймах. Поліпи прикріплені, медузи плавають, є хижаками. Черви. Їх тіло має вигляд листка, стрічки плоске чи веретена кругле. Може бути поділене на багато кілець, укрите шкірою з м'язами. Живуть у водоймах, ґрунті, на його поверхні. Багато є паразитами рослин, тварин і людини. Молюски. Їх тіло вкрите складкою шкіри мантією. У багатьох захищене черепашкою, в деяких її немає, наприклад, слизуни, восьминіг. Мають різну будову. В одних є голова, тулуб і нога, наприклад, виноградний слимак. В інших тулуб і нога, наприклад, у мідій. Ще інші мають голову і тулуб, а нога перетворилась на щупальці і орган руху – лійку, наприклад, восьминіг. Живуть у водоймах і на суходолі, є рослиноїдні та хижаки.
Ракоподібні. Тіло ракоподібних вкрито панциром, є головогруди і черевце, дві пари вусиків, двоє складних очей, п'ять пар ходильних ніг. Дихають зябрами, живуть здебільшого у водоймах, деякі на суходолі, більшість всеїдні. Тіло комах вкрите восковою плівкою, є голова, груди і черевце, одна пара вусиків, двоє складних очей, три пари ходильних ніг, мають чотири або два крила, або вони відсутні. Дихають трахеями. Живуть на суходолі, у ґрунті, водоймах. Рослиноїдні хижаки, паразити, отруйні. Павукоподібні. Їх тіло вкрите восковою плівкою. Є головогруди і черевце. Немає вусиків. Є хеліцери з кіхтиком для захисту і нападу. Ногощупальці для дотику. Вісім простих очей. Чотири пари ходильних ніг. Дихають легеневими мішками і трахеями. Будують з павутини ловильну сітку. Живуть на суходолі, у ґрунті, павук-сріблянка у водоймах. Є хижаки, паразити, серед них є отруйні. Де можна побачити корали, медузи та інших мешканців морів та океанів, не занурюючись у воду? В океанаріумі. Якщо вам ще не довелось його відвідати, подивіться відео про океанаріум та музей медуз у Києві. Коротко про головне. У безхребетних немає такого внутрішнього скелета, як хребет, а у хребетних він є. До безхребетних тварин належать губки, кишково-порожнинні, голкошкірі, черви плоскі, черви круглі, черви кільчасті, молюски та членистоногі. Продовжіть речення.